Це у нас тепловізор Арчер. На ньому є світлодіод інфрачервоний, який невидимий для ока. От, блимає. Один з цієї сторони і один. Він просто світиться, не блимає. Зверху біля кнопки цієї, що назад вон. А той вон блимає, цей просто світиться. Демаскує. Ворог побачить зразу вон, той блимає там. Це великий недолік, потрібно їх заклеювати. Так, зараз вимкну П Н Б. Покажу, де ці світлодіоди. Так, ось тут один. Він постійно світиться, він інфрачервоним світиться, очима його не видно. Ну от на камеру дивлюсь, камера його не бачить, як він світиться. Значить, дев'ятсот сорок нанометрів або ще інша хвиля. І другий один з оцих двох, може й два зразу. Дуже блимають яскраво далеко, це дуже небезпечно. Фігня, треба заливати лаком якимось для нігтів, взяти чорним, залити цей і ці залити світлодіоди, щоб вони не блимали. От, камера телефону їх не бачить, тобто довжина хвилі або дев'ятсот сорок, або ще вище.
От. А ні, камера бачить оцей. Ну, значить, цей може бути вісімсот п'ятдесят нанометрів. Або дев'ятсот сорок, цей видно, воно як блимає. Зараз пальцем його закрию. Все-таки один блимає, другий ні. Ото лівий. Так, а верхню цю кнопку, ну, біля кнопки оце видно тільки, де воно світиться постійно. Щоб знали. Але ще раз покажу. Отак світиться воно. І отак яскраво блимає той задній світлодіод, то яскравіший набагато.